Привіт, мої любі телеглядачі! В етері знову говоримо українською, і ми продовжуємо удосконалювати нашу вимову. А чи знаєте ви, що таке артикуляція? Артикуляція – це робота мовних органів, спрямована на вимовляння того чи іншого звука мови. Також положення мовних органів при вимові такого звука. Саме таке визначення подається у академічному тлумачному словнику. Я ж вам його розшифрую. Подивіться на дошку. Для прикладу візьмемо звук «Р». У якому положенні будуть наші губи, зуби та язик при її вимові? Губи готуються вимовити наступний голосний звук у слові і набувають відповідного положення. Зуби злегка розкриті, а кінчик язика піднімається доверху і вібрує у той час, коли ми видихаємо повітря. Бічні ж краї язика стикаються з верхніми кутніми зубами. І так утворюється кожен звук, але схема інша. Втім, наше завдання чітко та правильно вимовляти їх. І цьому нас навчить наш досвідчений гість.
Артикуляція – це спосіб вимови звуків, який певною мірою зумовлює її якість. Йдеться про чіткість, упевненість, активність, точність і виразність. Принцип артикуляції української мови вертикальний. При вимові всі голосні звуки округлюються, наближаються до кола. Кожна людина здатна вдосконалювати свій голос, дбаючи про добру дикцію і основне – про національну специфіку мелодики. Так цілком справедливо вважають мовознавці. Українська мова належить до милозвучних мов, тобто на слух вона наспівна, приємна, звучна. Різке скорочення тривалості голосних чи будь-які зміщення в ритмічній структурі слова, наприклад, ковтання звуків і складів, руйнують національну специфіку мелодики української мови. Системі голосних звуків української літературної мови притаманна схильність до вокальної гармонії. Це означає, що звуки «е», «и», «о» у вимові наближаються до «и», «е», «у» відповідно. Трохи про основні правила артикуляції голосних звуків сучасної української літературної мови. Звук «і» здебільшого вимовляємо чисто, як звук «і». Однак його наближення до звука «и» можливе при вимові слів «інший», «іноді», «інколи». Звук «и» реалізується в таких варіантах, як «и» з наближенням до «е» і як «е» до «и». Останній варіант вимови трапляється у випадках, коли в наступному складі є наголошений «е». Мене, синенький, тихенько, кишеня, виделка.
Звук О вимовляємо з наближенням до У перед складом з наголошеним У та, щоправда, меншою мірою І. Кожух, зозуля, тобі.
Була рада вас бачити. До нових зустрічей!